22 грудня в Україні відзначають День енергетика. У Лозівській тергромаді цього дня працівників енергетики вітали з професійним святом.
Ми розуміємо, що завдяки нашим енергетикам, і це ми з вами особливо відчуваємо сьогодні, наскільки важлива їх праця. Бо ми розуміємо, що без енергетики, без світла не буде ні тепла, не буде ні води, не буде надано послуги населенню, у тому числі комунальними нашими організаціями. Тому мені сьогодні дуже приємно вітати, а сьогодні в залі у нас присутні наші лозівчани, наші енергетики, працівники енергопідприємств, які теж робили все можливе після прильотів на Лозівщину, які єдиною сім'єю усували ті враження, які відбулися на нашій Лозівщині, які оперативно подавали в наші будинки, наші об'єкти світла, без яких не могли б наші теплові мережі і водоканал працювати належним чином і подавати відповідно послуги нашим лозівчанам. Тому хочу сьогодні від міського голови, від всіх лозівчан щиро привітати наших енергетиків з цим професійним святом, побажати всього найкращого. Ми з вами рядом. Ми розуміємо, що завдяки таким людям, як ви, ми будемо завжди з світлом, як би ворог того не хотів. Тому сьогодні ми разом, разом до перемоги.